Доброго ранку. Лілії, боже, які красиві. Я сьогодні заходжу з цієї сторони, ось такі лілії. Такі красиві. А по чому такі лілії?
Ну, середня ціна 100, плюс-мінус.
Один отакий, да?
Один можна ось, якщо одинарний, за 80, можна двойний за 120, отакий з діткою за 100.
Оцей такий, да? Ага, Понятно. Дуже красиві, дякую. Квіти ще й досі продають. Я просто пройдусь так, щоб ви подивились. А, які красиві, ось все гарні. Махрові якісь лілії, і ромашки. Ромашечки. Ось які, дивіться, ще гарні, красиві які. Чудові лілії. Так. Ось дивіться, як
Оце як воно довго цвіте? До морозів. Це по чому? А, по 25.
Красота. А ось що троянди. Які красиві. Чудові троянди.
А я вчора підчула, як чоловік ваш казав, що до двох буду. Думаю, вчора казав, комусь він каже, до двох, буду до двох. О, думаю, я співаю, що за
Красиві такі.
Та я вчора думаю,
Не буду питати по чому, тому що продавець зайнята. І вони зляться, як просто так питають. Тому не буду питати. Ну, 20 гривень продають, 20 гривень троянда одна. Як називається? Я не знаю на Україні. Одна веточка. Так. Ще раз кажу, що я приїхала на центральний ринок. І зараз ось я хочу пройти сюди, подивлюсь, якщо є цыплятки, просто вам показати. А якщо нема, то підемо подивимося, що по чому. Та є ось трошки. А оце такі. Ось. Ось такі, по чому це такі?
45.
По 45, да?
Да, це велика порода. Це крупна порода. Це ті, що несуться дуже гарно, і великі.
А ото оті утята, гусята.
110.
110.
Солов'я, крупні, гарні, крупніші, швидко ростуть.
Беріть, дивіться, які гарні, здорові.
Понятно.
Для пивка.
А яйця почем?
По 50.
60?
А домашні яйця.
Понятно. Так, добре, дякую. Побачимо. Ой, щось тут строять. Потім побачимо, що тут строять. Так, фу, сьогодні вже жарко. Оце четверг у нас сьогодні, да? Чи що? Ну да, четверг. 3 липня. То сьогодні вже жарко. На телефоні я дивилась, то 28 показувало. А зараз, мабуть, уже більше даже. Так. Ой, проти сонця. Треба надівати окуляри, тому що я нічого не бачу. І в телефоні взагалі оце. Я не знаю, що знімає, чи не знімає, в мене темний екран. Я взагалі нічого не бачу. Давайте підемо до овощей и фруктов. Посмотрим, що почем. Ось які красиві. Ну, ми зараз там спитаємо. Я не хочу цього дядька питати. Так. Ой, фу. Ой, тут хоть трошки хорошо.
Все включення все ложочок. От сюди так собі.
Клубника 200 гривен.
Сюди все ложочок.
Картошки. Смотрите, сколько. Картошки багато. Ой, яка морква виросла здорова.
Огородні огірочки.
Почем?
40.
40? 40. А вишня почем?
80.
80.
100 грам 3 гривні.
Так, як сюди пройти? Нема як пройти. Щас.
А того малину вона не
А от ті кабачочки такі почем маленькі? 20? Ой, там, ну, оце чому я не люблю оцей центральний, тут і в будній день не пролізеш. Це тут люди стоять. А смородина почем?
130.
130. Бачу, хороша. Але ж у нас, я питала, 130, то така гарна, крупна, це така якась мілка. Не хоче дешевіть смородина. Добре.
Мучишся там хімія.
Ой. Так, фу, тут хоч сонця немає трошки. Вздохнем свободно. Черешня 250. А малина почем тут?
По 50.
50. Стаканчик 50. А вишня почем? Ой.
120, 130 і 140.
120, 130 і 140. А ось дивіться, які гарні абрикоси. Немає як мені підійти.
Зашла там одной,
А по чому абрикоси?
Абрикоси 160.
это самое, черная смородина, такая крупная, по 150.
160.
Ну, я одну попробовала.
Давать, ні?
Ну, что вам важить? Я говорю, да нет, я еще.
Черешня, ось дивіться, яка гарна.
А черника почем?
А по чому черешня?
Черешенька 220, черника 350.
Черника 350. А забула.
380.
380. Черника ось 350. Це із Ой, господи, що тут за яма якась? Із Западної України. Дивіться, які абрикоси гарні. 160. Чудові абрикоси. І черешні чудові. 220 гривень. Так, тут у нас що?
350 за кілограм.
А малина, ой, так, клубника.
Полуниця 170 за кіло.
Полуниця 170. Так, поїхали далі. Ну, ще з телегами тут і так нема де пройти. Ще оце. 160. Так, треба обогнати.
Ні, то тепер уже мамі надо.
А огірки почем?
140.
По 40?
Да.
Ні, я маю смородину, одна смородина, Наталочка.
Огірочки по 40. Ну, хоч трошки вже подешевшали огірочки. Щас сюди ще, де люди, до людей. Оце тут під заборами стоять люди. А по чому огірки?
По 30. Ні, ось шпанка, то упаковка, ось шпанка.
А смородина по чому?
120.
120. Так, ой.
10, теж 10.
Як пройти? Фермерські 42 гривні.
Двохжовткове 80, а в прошлый раз було скільки? 70. Я не помню, 75 чи що, скільки було в прошлый раз. А огірки почем? 40? А картошечка? Ой.
Така 30, така 35.
Так, хорошо, хоть картошка уже дешевле гораздо стала, и то хорошо. Помидоры ніяк не хотят быть дешевше. А кабачки почем?
35.
А огірки?
По 40 городній огірок. Це не з теплиці, не привозний.
Та я бачу, що це городній. Бачу. Так. Та що ж, ну, нема як пройти. Ота жіночка сидить, уже продала ті ромашки, вже друге щось продає. А та по чому ця малина? 220. А смородина почем? 150. Малина 220. Була по 300. Ось ще кукуруза є. А кукуруза почем? Кукуруза 40. Це вообще, ну я не знаю, як сказати, люди точно з ума подуріли. Ніколи кукуруза, качан 40 гривень. Що це таке? Що це таке?
Яку ціну кілограм?
А помідори почем?
150 любі.
А і жовті, і такі, да?
І такі вибирайте, чи ті, чи ті.
Так, зрозуміло. Да. Ціни не радують. Зовсім не радують.
А в яку ціну абрикоси?
Так. Хотіли ще до риби. Давайте ще до риби зайдемо. Чули по чому що? Ну це взагалі, я не знаю. Подуріли точно зовсім. Ну що за таке? Качан кукурузи 40 гривень. Люди добрі, ви що? Що ви творите? В прошлом году, да, правда, мені написали, я сама пам'ятаю, що в прошлом году були 20, але мало їх хто брав, то тоді вже по 10 продавали і за руки хватали, тільки беріть. Ну, риба, я не знаю, що тут сьогодні. Немає.
Пусто, пусто. У рыбы пусто. Так, подождите, а что мне? Мне же надо до крытого. Ну, тепер я вертаюсь. Вертаюсь назад. А помідори оці почем такі?
150.
150. Так, тоді я отключаю камеру. Иду на центральный, потому что мне надо туда. Но я там не снимаю. Может, просто так. Может, просто так зайду, вот так пройдусь типа.
Мелкий вначале запресовував.
Так, сейчас. Ой. Просили, щоб рибу показала, то немає сьогодні, бачите, нема риби. Ось по 40 є такі.
Дівчатка, беріть ось.
60.
Беріть пакети. Наберіть, поки є, недорого. Що хочете, те й вибирайте. По 30 помідори вже розібрала. Дешеві будуть.
Це такі по 60 оці, да?
По 60 беріть, поки є, це з Закарпатської області.
Я зараз укритий, звісно, зайду, але так, пройду просто, бо ви ж знаєте, що тут на мене наорали колись, то я не хочу вже. Мало сьогодні людей на критому. Там все закрито, воно позакривано все. І тут мед продають, але нема нікого. А тут м'ясо. Не хочу я до вас підходити. Ідіть ви в баню. Так. Здрасте, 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 здрасте. Сезонна пропозиція. Кавунові скибочки 19,45. Дивіться, які гарні. А це апельсинові та лимонні так само. Дуже гарно. А це ось пташине молоко зараз по акції 38,97. 15% знижка. Так, а я зараз іду зефірку трону. Ну, я ж в Рошен зайшла. Ні, масло так, як було, так і є. А я хочу подивитись. Зараз тортик хочу подивитись. Грильяжний. Київський.
А з там мені так, зефір так і стоїть. Немає. Так, я ж не буду показувати, бо я вже ж показувала, я просто зайшла. Я просто зайшла подивитися за торт. Ну, все, добре. Просто так вам покажу Рошен. Ось цього печиво, це я завжди його купую. Якщо воно і по акції, і без акції теж, бо в мене син його бере на роботу, йому подобається з чаєм. Добре, ці чекаю, коли будуть по акції. Обов'язково хочу купити, спробувати. Все. Дякую, я поїхала додому. Дякую, що були зі мною на ринку. І в Рошен заскочили на хвилинку. О, віршами вийшло. Були на ринку і в Рошен заскочили на хвилинку. Всім мира, добра. Ой, як хорошо біля фонтану. Рука моя не видно була, ні? Зараз буквально півхвилинки постою. Ну, то дуже жарко вже у нас. Ну, я не буду, я ось приїхала з центрального, на свій не буду йти. На свій уже завтра піду. Подивлюсь зараз, що тут дівчата є, хто на барахолці. Ой, так хорошо. Та покажу вам зараз, дивіться, я купила в Рошені, ну, оце до кави. Видно, ніби я ж проти сонця нічого не бачу. І купила, дивіться, ось які ті помідори по 60 гривень, то хороші із Західної України, я вже їх брала. Не знаю, видно ж, мабуть, да? Ну дивіться. Думаю, що видно, бо я нічого не бачу. І купую отут у Лариси, де це моя дуже хороша знайома, я купила в неї сир якийсь буковинський, не знаю, який він хороший, ні. І масло, сладосвіт, я завжди купую розвісне. А ще ось в сумці в мене батончики я купила, ці, що я люблю. Ну, я один витягну, покажу, оці, я купила 5 штук. Та в сумку поклала, бо в пакеті розтануть. Ну все, я постояла хвилинку. І йду зараз, підійду до дівчат на барахолку, подивлюсь, що там. І йду додому. Класно, біля фонтанчика. Все, уже жара прийшла, вже жарко, все. Треба вже ходити на пляж. А ходити нема з ким. Сама не піду. Подружки мої, та одна уїхала, друга не хоче, третя взагалі мені голову мороче. А сама я не піду. Може, Саша, якщо схоче, якщо в нього буде бажання, якимись огородами, може, й пройдемо на пляж. Добре, я пішла. Подивлюсь, якщо щось буде на барахолці, то зніму, а якщо ні, то ні.